Медитація така класна штука, що будь-який результат є хорошим, і з нього щось можна витягнути. Наприклад, прийшли до думки, що це нічого не дало. Так, дайте я вгадаю. Ви очікували, ну, намір був такий, наприклад, що, можливо, ви проведете цю практику, дихання стане глибоким, спина розпрямиться, вуха, ну, просто приємне відчуття. Ну, я свої відчуття описую. Справа в тому, що варто продовжити, щоб до цього дійти. Бо коли ви йдете в медитації до якогось відчуття, до якогось очікування, виникає багато різних перешкод, і їх варто усвідомлювати. Просто так, як є. Це нічого не дає. Дальше ваша ціль медитації – це думка, це нічого не дає. І крутите її, крутите, це нічого не дає, і це нічого не дає. І те, що я дихаю, нічого не дає. Ну, типу, я живий залишаюсь, але воно нічого не дає. Мені ж треба там грошей заробити чи ще щось там. Воно нічого не дає. Те, що я бачу, нічого не дає. Те, що я запахи відчуваю, воно мені нічого не дає. Те, що я чую, нічого не дає. Вообще, абсолютно. Не потріб. <laughs>